Уявіть собі, над океаном утворюється щось гігантське, руйнівне й небезпечне. Вітер реве зі швидкістю понад двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. Хвилі висотою з п'ятиповерхівку накочуються на узбережжя. Міста зникають під водою, будинки злітають у повітря, а люди змушені залишати свої домівки. Це ураган, одна із найстрашніших сил природи. Але як він виникає і чому з кожним роком ці шторми стають дедалі сильнішими? Ураган або тропічний циклон – це потужна атмосферна буря, яка виникає над теплими водами океану. У різних частинах світу їх називають по-різному. Урагани в Атлантиці, тайфуни в Азії, циклон в Індійському океані. Але суть одна – це гігантський вихор з оком бурі посередині, стінами дощів і вітрів навколо. У середньому діаметр урагану чотириста-п'ятсот кілометрів, але деякі досягають навіть тисячі кілометрів. У центрі око бурі, де відносно спокійно, а навколо найсильніші вітри та зливи. Як утворюється ураган? Все починається з теплого океану. Щоб виник ураган, температура поверхні води має бути не менш як двадцять шість цілих п'ять десятих градуси Цельсію. Гаряча вода випаровується, а волога підіймається вгору. Ось що відбувається поетапно. Нагрівання води, випаровування, волога підіймається. У висоті пара охолоджується, утворюються хмари та грози. Волога конденсується, виділяється тепло. Воно ще більше підігріває повітря, яке знову підіймається. Повітря починає обертатися через обертання Землі, що називають ефектом Коріоліса. Якщо вітри на різних рівнях атмосфери не заважають, буря росте, формуючи ураган. І чим більше тепла, тим сильнішим стає цей атмосферний монстр. Чому урагани стають дедалі потужнішими? Останні тридцять років учені спостерігають тривожну тенденцію. Урагани стають потужнішими, вологішими, повільнішими, частішими. Але чому? Відповідь – глобальне потепління. Температура океанів зростає. Урагани мають більше енергії, вони всмоктують більше вологи, що означає сильніші зливи. І через зміни в атмосфері урагани рухаються повільніше, довше затримуються над одним місцем, більше руйнують. Наприклад, ураган Гарві в дві тисячі сімнадцятому році спричинив понад тисячу вісімсот міліметрів опадів у деяких регіонах Техасу. Це майже річна норма за кілька днів. Руйнівна сила океану. Окрім вітру й дощу, урагани несуть ще одну смертельну небезпеку – штормовий підйом. Це коли сильний вітер буквально штовхає воду океану на берег, піднімаючи її рівень на кілька метрів. Це затоплює міста, руйнує дамби, зносить усе на шляху. Саме через підйом води загинула більшість людей під час урагану Катріна у Новому Орлеані дві тисячі п'ятого року.
Кліматологи попереджають, кількість ураганів може не збільшитись, але інтенсивність точно. Ми частіше бачитимо урагани четвертої та п'ятої категорії за шкалою Сафіра Сімпсона, це найвищі категорії. Деякі урагани тепер формуються північніше, ближче до Європи. Чим це загрожує світу? Загибель людей, мільярдні збитки, біженці, які змушені тікати від кліматичних катастроф, втрата інфраструктури, врожаїв питної води. Тож, чи можна зупинити урагани? На жаль, зупинити ураган неможливо, але можна зменшити шкоду. Краще прогнозування, супутники, моделі попередження, підготовка людей, укриття, евакуаційні плани, міцні будівлі, які витримають сильні вітри. І найважливіше – боротьба зі змінами клімату, зменшення викидів, перехід на зелену енергію. Природа велична й водночас небезпечна. Вона нагадує нам, ми лише гості на цій планеті. Урагани не вороги, це просто частина кліматичної системи Землі. Але змінивши клімат, ми самі зробили їх сильнішими. Майбутнє у наших руках, і від нас залежить, чи зможемо ми жити в гармонії з природою, чи будемо постійно боротися з її гнівом. Дякую, що переглянули це відео. Підпишіться, якщо хочете більш науково-популярних тем. Поставте лайк, якщо було цікаво, і не забудьте поділитися в коментарях, яке природне явище вас найбільше вражає.